Псалом 112. Алілуя! Блаженна людина, яка боїться Господа і глибоко віддана виконанню Його заповідей. Сильним буде на землі її потомство, благословенним поколінням праведних людей. Багатство й достаток у її домі, а її праведність триватиме повіки. Для праведного і у темряві сяє світло. Він милосердний, щедрий і справедливий. Щаслива людина, яка щедро й охоче позичає. Вона буде вести свої справи справедливо. Не хитається вона повік. Пам'ять про праведника житиме вічно. Він не злякається поганої вістки. Його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Стійке його серце і не боятиметься, навіть побачивши своїх ворогів. Він щедро подає бідним. Його справедливість триватиме по вік віків, а його потуга зростатиме у славі. Нечестивий це бачить, і його охоплює злість. Він скрегоче своїми зубами і вмліває. Бажання нечестивих пропаде.